Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Тракторці всі в наявності, будь ласка, запрошуємо придбати собі сільськогосподарського помічника. Зараз йде отгрузочка Донфена двісті сорок четвертого люкса на широкій резині одинадцять і два на двадцять чотири. Кемовський мотор, такий тракторець перевірений, прямує до свого власника в Овруцький район, під границю. Люди не стоять на місці, купують собі, щоб було їм легше обробляти землю і годувати свої сім'ї. Ось такий тракторець в гарному стані. Власники вже були, перевірили, все працює, вал, гідравліка, електрообладнання, все перевірено. Такий тракторець буде відгружений в Овруцький район. Запрошуємо на проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Дякую.